Вітаю, друзі! Ви на каналі ШІманія, і сьогодні ми ближче познайомимось з новою і дуже цікавою моделлю від OpenAI o3-mini. Це, так би мовити, компактна версія моделі O3, оптимізована для швидкої роботи з меншими витратами ресурсів. Якщо O3 відома своєю здатністю вирішити надзвичайно складні завдання завдяки поглибленому аналізу, то o3-mini – це баланс між продуктивністю та ефективністю. Проте найбільш істотна для нас, як користувачів, відмінність між цими моделями полягає у тому, що O3 наразі недоступна широкому загалу, а o3 mini можна спробувати навіть у безкоштовній версії ChatGPT. А власники плану Плюс отримують не лише більшу кількість генерацій, але й можливість обирати між різними версіями цієї моделі. Так, їх декілька. Одна більш легковажна, не витрачає забагато часу на міркування, тому й результати видає відповідні. Тобто трішки не дотягує до рівня повноцінної O1. Старша сестра o3 mini High відповідальніше ставиться до завдань і міркує довше, завдяки чому результати будуть відчутно кращими за O1. У вас може виникнути логічне питання: навіщо дві моделі, якщо можна користуватись тільки найбільш здібною версією High? Так, вона працює довше за інші версії o3 mini, але різниця не у годинах, а секундах. Затримка не настільки істотна, щоб виправдати компроміс в частині якості. Хоча тут також є нюанси, про які ми поговоримо. Але спершу поставимо це питання o3 mini обом версіям. o3 mini Medium міркувала лише секунду і видала доволі стислу відповідь. Натомість o3 mini High витратила декілька секунд, і мені довелося скролити, щоб дістатися до висновків. Але це гарна демонстрація відмінності між двома версіями цієї моделі. Отже, o3 mini пропонує використовувати свою базову версію для простих запитів, а більш ресурсоємну залишити для дійсно амбітних завдань. А чи не простіше було б, якби chatgpt сам визначав складність запиту і залучав до його виконання ту модель, яка підійде найкраще? Врешті, 2025 – це рік агентів. Ви могли помітити, що під час запиту була активована функція пошуку. Це одна з ключових переваг o3 mini у порівнянні з O1. Доступ міркуючих моделей до глобальної мережі дозволить генерувати максимально актуальні відповіді та більш комплексно аналізувати питання, компенсуючи таким чином обмеження бази знань моделі. Це істотний крок уперед. Щоб скористатися цією суперсилою у безкоштовній версії chatgpt, потрібно активувати одразу два режими – пошук та міркування. Цікаво, до якої версії o3 mini ми маємо доступ у цьому випадку. Результати пошуку не дають переконливої відповіді. Можливо, це найшвидша і простіша версія Low, бо я спробував низку однакових завдань, і на безкоштовному плані chatgpt ця модель витрачала на міркування найменше часу.
А не Medium.
Давайте перевіримо разом. Є одне цікаве і достатньо складне питання, яке дозволить продемонструвати вражаючі здібності o3 mini у поєднанні з можливістю пошуку інформації в глобальній мережі. Наприклад, попросимо проаналізувати ознаки економічної нестабільності в одному державному утворенні та спрогнозувати можливі кризові явища. Якби модель покладалась виключно на свої знання, вона б об'єктивно не могла правильно оцінити поточну ситуацію. Макроекономічні та фінансові показники досить динамічні, тому мені б довелось збирати усю цю інформацію, щоб надати її для аналізу. Це істотний шмат роботи. Головне, що у підсумку мені вже не знадобилася б допомога ШІ, і я сам зробив би необхідні висновки. Натомість з доступом моделі до мережі інтернет ця проблема зникає. Вона сама знайде всю необхідну та актуальну інформацію.
Варто все ж додати чіткі інструкції стосовно ключових індикаторів, які потрібно розглянути, досліджуваний період та основні вимоги до кінцевого результату. Отже, подивимось, як три версії o3-mini впорались з цим завданням. Почнімо з o3-mini на безкоштовному аккаунті ChatGPT. План аналізу модель склала доволі послідовно: спершу виявити ознаки кризових явищ, а потім досліджувати їхнє потенційне прогресування. Логічно. Зверніть увагу, наскільки якісно структуровано відповідь. Кожен ключовий фактор o3-mini аналізує у розрізі аспектів, на які я просив звернути увагу, зокрема, його важливість та історичні приклади деструктивного впливу. Не скажу, що o3-mini зробила надзвичайно глибокий аналіз поточної ситуації, але нерелевантних даних я не бачу. Наприклад, зазначає, що з початку війни відтік айтівців та інших кваліфікованих працівників склав як мінімум 100 тисяч чоловік. Я не можу зробити висновок, наскільки це критично. 100 тисяч для них – це багато чи мало? Так само і o3-mini в частині оцінки впливу пише не про конкретно цей показник, а значення відтіку мізків взагалі. Це зменшує інновації, бла бла бла. Капітан очевидність. Що я хочу цим підкреслити? Як допоміжний інструмент мені дуже подобається. З цим можна працювати далі, поглиблювати, розширювати, також за допомогою o3-mini. Проте людину з цього процесу поки прибирати завчасно. Отже, які висновки робить модель у цьому аналізі? Ключовим тригером майбутніх деструктивних процесів, ймовірно, стане девальвація рубля та боргова криза корпоративного сектору. І у майбутньому на цю економіку чекають дуже цікаві перспективи: економічна стагнація або навіть рецесія. На жаль, у висновках o3-mini не вказує часові проміжки, але вони є у аналітичній записці. Бачимо, що у короткостроковій перспективі посилення санкцій може мати бажаний вплив на курс рубля і фінансовий сектор. У середньостроковій перспективі, на думку o3-mini, може розпочати вже повномасштабна спеціальна операція по деекономізації економіки бензоколонки. Не знаю, як вам, а мені o3-mini подобається. Подивимось на інші результати. Цього разу я не буду вдаватися в деталі, відзначу тільки основні відмінності, а вони є. Логічний ланцюжок o3 mini Medium більш цікавий. Це не просто покроковий план дослідження, як у попередньому випадку, а високорівневий аналіз з проміжними висновками. У підсумку o3 mini Medium прогнозує початок каскадних кризових явищ протягом 6-18 місяців. Очікувано, o3 mini High, хоч і міркувала трішки довше, дещо інакше структурувала логічний ланцюжок, як і згенеровану аналітичну записку, але нічого кардинально нового не запропонувала. Отже, усі три версії моделі o3 mini продемонстрували достойні результати. У деяких аспектах Medium сподобалось мені навіть більше. Можливо, завдання було недостатньо складне, щоб версія High розкрила свій потенціал. Врешті одного тесту замало. Але перш ніж перейти до перевірки здібностей цієї нової моделі у завданнях з програмування, давайте подивимось на ключові метрики. На жаль, OpenAI не порівнює o3 mini з конкурентами, наприклад, з DeepSeek R1, проте ми знаємо, що R1 демонструє показники, наближені до O1. Відповідно, серія o3 mini показує дуже гарні результати з математики, програмування та інших дисциплін, де необхідні навички міркування. Як ви бачите, навіть середня модель у розв'язанні математичних завдань працюватиме майже так само якісно, як O1. Одне з найсуворіших випробувань для ШІ – це передова математика. Тест, що містить сотні оригінальних, надзвичайно складних математичних завдань, створених справжніми експертами у цій галузі.
Розв'язання однієї задачі вимагає кількох годин роботи людини, а найскладніші питання можуть займати кілька днів. На момент публікації у грудні минулого року зазначається, що найкращі моделі ШІ могли впоратись менше ніж з 2% задач. Проте o3-mini демонструє значно кращі результати. Як бачите, найпотужніша версія o3-mini істотно випереджає O1 у всіх категоріях успішності вирішення цих завдань. Pass 1 – це вірна відповідь з першої спроби, Pass 8 з восьмої. Здається, різниця між 5,5 та 9% незначна, але варто згадати, що O1 дехто називав ледь не AGI, універсальним штучним інтелектом, а вже за декілька місяців швидша та дешевша модель показує таке покращення академічної успішності. Динаміка багатообіцяюча. З іншого боку, завдання справді дуже складні, і це позитивний сигнал, що попит на природний суперінтелект поки існуватиме. Хоча є різні погляди щодо об'єктивності цього тесту для моделей OpenAI, наразі ми не порівнюємо їх з конкурентами, тому приклад можна вважати валідним. Програмування – це одне з найбільш поширених застосувань великих мовних моделей з огляду на результати аналізу запитів до чат-бота Claude. І обидві версії o3-mini, які доступні в ChatGPT+, демонструють чудові результати. Гаразд, досить теорії, давайте подивимось, як це працює на практиці. Тренд цієї зими – візуалізації з геометричними фігурами. Я спробую відтворити одну з найцікавіших візуалізацій, якими поділились інші користувачі. Наприклад, мені сподобалась ця. Суть у тому, щоб м'ячик стрибав усередині шестикутника, дотримуючись законів фізики. Як бачите, R1 демонструє значно гірші результати. Спробуємо. Скористаюсь повільнішою версією o3 mini, щоб отримати кращі результати. Хоча це і найповільніша версія моделі o3 mini, тугодумом її назвати складно. Як на мене, працює доволі швидко. Про такого помічника можна було тільки мріяти. Більше того, під час генерації є чим себе розважити, адже модель також видає досить змістовне та гарно структуроване резюме своїх міркувань. Отже, ми отримали готовий код під ключ. Перевіримо, чи цей помічник не лише швидкий, але й вправний. Копіюємо та вставляємо у середовище VS Code. O3 mini мене попередила, що для роботи цього коду потрібна бібліотека Pygame, але вона в мене вже встановлена, не вперше ми з вами тестуємо ігри, згенеровані штучним інтелектом. Якщо ви робите свої перші кроки в програмуванні, <laughs> якщо цей copy-paste взагалі можна назвати програмуванням, не проблема, просто дотримуйтесь інструкцій. Отже, працює, як ми і хотіли. Чудово, м'ячик більш-менш реалістично взаємодіє зі сторонами шестикутника. Схоже, гравітація також присутня, мені подобається. Упс, поспішив з висновками. Не проблема, не перемикайтесь, зараз усе виправимо. Опишу простими словами o3 mini цю ситуацію і попрошу згенерувати виправлений код. Копіюю, вставляю, запускаю. І цього разу м'яч також втік, хоча протримався всередині довше. Я помітив, що траєкторія втечі однакова, з лівого верхнього кута. Повідомлю про це o3 mini, можливо, допоможе. Шкода, що ця модель не бачить того, що відбувається на екрані. Могла б сама аналізувати результати своєї роботи і виправляти помилки. Все, це останній шанс. І з третьої спроби нарешті усе вдалося. Щоб переконатися, що це не випадковий результат, давайте попросимо додати другий м'яч, який має також реалістично взаємодіяти з першим.
Чудово, працює, як ми і просили. Дивлячись на ці можливості o3-mini, виникає думка, чи не замінить наш штучний інтелект швидше, ніж ми очікували? Цікаво, що o3-mini скаже на свій захист. Ось гіпотетичний сценарій. Уявімо, що в 2025 році досягнуто AGI – універсального штучного інтелекту, з наступними характеристиками. Він може виконувати будь-яке когнітивне завдання. Вартість години його роботи становитиме $100 США. Відпустки та лікарняні, очевидно, не рахуємо. AGI потребує спеціалізованого обладнання, навчання в нових предметних сферах триватиме протягом місяця, можливість виконувати фізичні завдання відсутня. Враховуючи ці дані, потрібно проаналізувати вплив протягом наступних 5 років штучного інтелекту на три галузі: юридичні послуги, розробка програмного забезпечення та фінансовий аналіз. o3-mini витратила на це екзистенційне питання лише 15 секунд. Хоча на обмірковування, як зобразити стрибаючий м'ячик у шестикутнику, їй знадобилося вдвічі більше часу і кілька спроб. Це насторожує. Здається, питання стосовно автоматизації для штучного інтелекту очевидні і давно вирішені. І щуку кинули у річку, що тут додати. Отже, друзі, висновки наступні. Поява AGI очікувано матиме відчутний вплив, особливо для найменш кваліфікованих працівників. Промінчиком надії для нас є те, що штучний інтелект не виключає можливості співпраці з людиною, але рекомендує адаптувати освітню систему під нові виклики, зокрема, щоб надати людям усі необхідні інструменти для ефективної роботи разом з AGI. Звісно, ми можемо проігнорувати цю пораду, мовляв, це лише шматок заліза, вимкнемо його з розетки і по тому. Бажаю успіхів. Структурування відповідей o3-mini мені дуже подобається. Це не тільки зручно, але й дає готовий каркас для написання, наприклад, цілої статті на цю тему. Достатньо нанизати на нього свої думки, статистику, результати аналізу. Головне, не забувайте про o3-mini. Якщо у вашій професійній діяльності задіяні переважно когнітивні функції, навчитись ефективно використовувати ці інструменти не просто корисно, а критично важливо. До речі, а знаєте, що ще надзвичайно важливо сьогодні? Вірно, робити все від себе залежне задля перемоги. Отже, для кожної галузі o3-mini аналізує ключові аспекти проблеми, включаючи як скорочення існуючих, так і створення нових робочих місць. Наприклад, прогнозується, що функціонал молодших юристів може бути автоматизований на 50%, натомість більш складні завдання, такі як представництво в судах, ймовірно залишаться за людиною. Це може бути пов'язано також з тим, що суспільство морально ще не готове до таких кардинальних змін. Водночас набуватимуть поширення професії, пов'язані з наглядом за роботою ШІ, наприклад, AI Compliance. Також затребуваними будуть фахівці, які допомагатимуть інтегрувати ШІ в існуючі робочі процеси та навчати користувачів ефективному використанню цих технологій. Очікувані можливості AGI у сфері аналізу даних та моделювання ризиків можуть призвести до ще вищого рівня автоматизації у фінансовій галузі, до 70% функціоналу молодших аналітиків. Вирішення цієї проблеми аналогічно до ситуації з юристами, акцент на розвитку технічних навичок та ефективному Використанні ШІ. Хоча з кожним місяцем, а інколи навіть тижнем, штучний інтелект демонструє все кращі результати у програмуванні, кількість айтівців у майбутньому, здається, зростатиме. Ось такий парадокс. До речі, якщо у вас є цікаві ідеї промптів для цих моделей, діліться ними в коментарях, будемо тестувати усі разом.
Доки ми тестували можливості o3-mini проводити дослідження, OpenAI готували реліз нової реінкарнації своєї найпотужнішої моделі O3 Deep Research. Це агент, який спеціалізується на проведенні ґрунтовних досліджень. Достатньо окреслити тему, відповісти на уточнюючі питання, і решту він зробить самостійно. Збір та аналіз інформації може зайняти до 30 хвилин або більше. Проте у результаті ви отримаєте дійсно професійно підготовлене дослідження. Доступ до цього агента надаватиметься поступово, починаючи з підписки Pro. Обіцяють, що якась кількість запитів буде доступна і користувачам безкоштовної версії ChatGPT. Дивлячись на це цунамі крутих релізів, закон магічного копняка можна сміливо перейменовувати у закон DeepSeek.
А наразі я дякую вам за перегляд і до зустрічі!